У Львові і далі розглядають відеодокази у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Відбувається це у Шевченківському райсуді. За процесом стежить наш львівський кореспондент Роман Гаврилів. Він зі студією наживо. Романе, вітаю. Тож, власне, чекаємо від тебе подробиць щодо засідання.
Вітаю, Олександре. Сьогодні судді продовжували досліджувати відео, яке відзняли слідчі увечір убивства мовознавиці Ірини Фаріон. Це огляд власне місця замаху і лавки, на якому бачили підозрілого хлопця в панамі. Напередодні в одному зі львівських видань вийшло інтерв'ю адвокатки Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, Наталії Романик. Вона розкрила деякі деталі слідства, деякі деталі справи, зокрема і нібито збережені нотатки в телефоні В'ячеслава Зінченка, які стосувалися, власне, убивства. Також вона додала, що В'ячеслав Зінченко, він в час досудового розслідування відмовився від поліграфа. Сам Зінченко цю інформацію спростував.
Мені ніхто не пропонував. Ніхто не пропонував. Ну, гадаю, вже не запропонують, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже, вже пізно проходить, вже досудове розслідування закінчилося.
На інші питання журналістів, зокрема і те, чи змінював він одяг в одному з ліс, в одному з лісів неподалік від місця вбивства, як про це стверджувалося в статті, В'ячеслав Зінченко коментувати це, це відмовився. Разом з тим, донька Ірини Фаріон Софія Особа наполягає на поліграфі попри завершення досудового розслідування.
Нехай пройде, нехай скаже правду. Якщо він вважає себе невинним, то чому він боїться проходити детектор брехні? Нехай все зробить.
Тобто це так, суто по-людськи.
Так, так, суто по-людськи. Він знає Масарика, він знає цю лавку, він знає, де він на ній сидів. Він знає, якими кроками ходила Ірина Фаріон.
Справа містить аж тридцять томів. Наразі переглянули лише три години відео з п'ятдесяти, які є в усій справі, так? Але зрозуміло, що відразу всі п'ятдесят годин дивитися власне, судді не будуть, але все одно матеріалу дуже і дуже багато, тож нам залишається очікувати наступних засідань. Попередньо розглядається дата дев'ятнадцятого березня, тобто наступна середа. Засідання сьогоднішнє продовжується, і ми відправляємося далі в залу суду стежити за ходом подій. У мене все, Олександре.
Дякую, Романе, за інформацію. Роман Гаврилів і далі стежить за судовим процесом у справі про вбивство Ірини Фаріон.